Всім привіт! З вами я, Марія Українка, і це друга частина, ой, тобто третя, третя частина виповнюємо квести. У мене появилися нові квести, так що погнали. Виграй бой три рази. Виграй бой три рази в режимі Бравлбол. Угу. Нанеси сто тисяч ед урона з бойцом Карл. Ну, йдемо перше за Джекі. Нанесемо урон. І в Бравлбол. Йдемо. Бравлбол не дуже люблю грати, але мусимо. Треба три рази виграти. У мене вже нові квести появились, так що... М-м-м. Ніколи об'яснять. Марія. Яка музика прикольна. А, мама, е. Є, ми забили! Круто. Ми тут, напевно, виграємо. У нас команда топ. Ммм, вони хочуть нам забити. Є мінус Роза. А по-українськи троянда, так що тут троянда. Давай, забивай, быстро, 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 быстро. Yes! Ура! Команда просто топ. Треба нажати грати знову. У мене квест. Точно, треба нажати грати знову. Та блін, чого не нажала? У нас така команда файна була. Просто у мене квест. Е, воспользуйся кнопкою грати знову шістнадцять разів. У них Корделіус, блін, ми тут, певно, програємо. Блін, Корделіус тут. Та блін. Та блін, той цей, той, а той Корделіус вже замахав своїм гаджетом. Та блін. А, вони зараз, напевно, знову заб'ють. Ні, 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 ні. Є мінус той бог. Ай! Та блін. Ой, ми тут, певно, програємо. Ні. Ой. Ех, ну, на жаль, блін. Нічого ніхто не нажимає. Ніхто не хоче.
Ой, я, як завжди, одна знову. Ех. О, ми тут, може, виграємо. А може і не знаю. Може і ні. Просто з нами Фенг, а Фенг то потренується. Та блін, Вольт, вони вже замахали ті дальники. Ні! Ой! Блін, Бібі, чого її ніхто не забив? Та Бібі! Та блін, Бібі! Знов за нам та скотина заб'є. Та блін, ну це так нечесно. Ну, бо вони нас всіх перші б'ють, а потім вже тоді цей. О, Хенк нажав, слава Богу. Нажав нарешті. Іграти знову хоча б хтось. Так. Йо, якийсь китайський тік. І ще якийсь китайський бо. Та блін, дальники. Ну ті, блін, ну я би за дальника теж грала, а чого? О, ми тут виграємо. Де м'яч, де м'яч, беріть м'яч, беріть м'яч, беріть м'яч. Беріть м'яч, беріть м'яч. Тік. Ай, блін, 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 блін. Yes, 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 блін, я майже. Ай, ну чого ті ворота не придумав? Цей. Да, та блін, Хенк майже забив. Як я не люблю той бравлбол кончений грати. Ай. Та відстань, дебіл. Ага, а, є, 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 yes! Фух, нарешті. От у мене ще й забили. Зараз ми зробимо так. Оп! Оп, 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 блін. Все одно забили. Блін, один раз хіба виграли. Давайте я йду на допомогу. Yes! Ну, ну нарешті. О, він ще іграти знову нажав. Блін, хай ну нажми теж. Він, напевно, не нажме. Я казала, що він не нажме. Ну, значить, ми пішли двоє з Барлі. Прикольний з нього скін. О, грів з нами. Прикольно.
Блін, ворон, я не замітила, що у них ворон. Ай, мене мало хп. Та блін, то він же замахав своїм ядом. Так нечесно мінусувати хп. Та блін. Та ой, ворон, ну хто такого бойця придумав? Що хп мінусує, як на зло. Та блін, ну не, не м'яч, м'яча навіть не доторкнувся, а зразу вбивають. Хамство якесь. Yes. Та блін, вона вже замахала літати, Джанет. Ти бачиш, що в мене мало хп? Ай, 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 та болить. Та болить, може, ні? Та дебіл, відстань тут, Дінамайк. Та що ви на наші ворота йдете? Ліпше би взяли і собі пішли. Ой, нарешті. А, ми, вони майже нам не забили. О, о, дякую тобі. Ворон, то відстань від нашого мого напарника. До речі, ви знаєте, що Джекі матюкається? <laughs> Ні, вона матюкається, якщо що. Та відстань, дебіл, ну, ну ви вже вони ви вже гол забили. Час і нам забити, ні? Дебіли. Вони нам гол вже забили, час і, і час і, і ми їм забити. Час і їм забити, а не цей. Та так не чесно. Ну хто такий бравлбол придумав? Я не люблю бравлбол грати, вони так спеціально. Я не хочу за ту Джекі грати. О, рідкий, рідкий. Та блін, рідкий все. Усилитель жетонів. Дякую хоча б за то. Так, зараз ще ті от штучки. О, у мене бронза один на Джекі, га я не замітила. Ха-ха! Капець, бронза один на Джекі. Ха-ха. Капець якийсь, а я навіть не замітила. Так. Я вже не несла урону. А, то я вже не можу. Я ще можу. Я йду за Шеллі, значить. Йду, значить, за Шеллі в Броулбол. О, все. Ох, прикол, ще й бронза перша на, на Джекі. Ха, прикольно. Едгар, ну блін, а. Замахали вже з тим Едгаром. Let's go!
Блін, точно я могла і стінку розбити. А! Та блін, то як мене забили? Що він плаче? А, блін, ти забий! Ти забий ультою, йди, ультою забий. Бул, та він міг ультою забити. Та що ти ракета дебільна. Де м'яч, блін?
Bling bling.
Блін, вони вже замахали. Давай, забий, та забий. Ай. Ну ти дебіл. Що ти там в кустиках сидиш? Ти б ліпше взяв і цей. Ще якийсь ненормальний. А що ти ходиш тим м'ячом? Я тобі зараз походжу ти. Дурне якийсь. Е, віддай! Та я майже забила, ну і що? Ну хто того бойця придумав? Ну дебіл, вони реально як ті москалі. Ну такі дебіли, як ті москалі. Ну що ти ходиш тим м'ячом? Дурне якийсь. Та блін, ні! Та Коль! Ну чого він м'яч не забрав? Боже, який то дебіл. Ну ти вже замахало, дебіл. Що ти злишся? То все через тебе було. Ти би міг стінку їм розбити. А що той Ель Прімо там стоїть? Я не розумію. Це капець якийсь. Не дають гол забити. Якщо, якщо м, вони забили один гол, то значить ми маємо один гол забити, бо тому що так не чесно. Він ще живе, як то дебіл. Ти мене мало хп не бачиш. Ну всі. Та йдіть м'яч заберіть. Та все, зараз буде цей, зараз вони виграють. Та чого ти на мене зразу лізеш, Едгар, блін? Ви майже. <laughs> Та все, ми програли, тут нема що вірити. Або зараз може бути дополнительне время, не знаю. Та блін, ну на тобі дизлайк. Що це капець якийсь? Хто той бравлбол? Мінус шість, дякую, капець. Мінус шість. Дуже велике дякую. Ті, хто в червоній команді, якщо то, якщо вони, якщо вони дивляться, ті, що були в червоній команді, якщо вони тут дивляться то відео, то не знаю. Ну ніхто ж жаль, у них Френк, містер Пі, у них круче бути, ніж нас. Та не Brawl Stars Forever, Brawl Stars тупа игра. Ну та дайте забити! Ну та я майже забила. Ай-яй.
Я не можу терпіти той Brawl Stars. Якщо що, я можу його видалити, якщо ви хочете. Якщо ви хочете видалити. Та ти вже замахав своєю ультою, дебіл! Ну чого в нього така ульта? Ай! Ну це якийсь капець. Ну що ти ходиш? Щоб нам стінку розбити, дякую, дуже вам дякую. Нащо мене би вбивати? Нащо нас вбивати? Самі би себе вже, самі би вже здохли. Ну що ти кексик відправляєш? Тобі так смішно, та? Замахало. Зараз вони нам заб'ють. Я казала, я казала. Все, вони мене вже дістали. Дебіли. Ви такі дебілі, як москалі. Вже не можу. Нащо про Суперсел придумав таку ігру? Могли придумати розумнішу. Ну та він зараз нас ультане. Та зараз мене хочуть вбити. Треба, щоб вони мене замітили. А, ні, ну я майже забила. Ну хто там ту Шеллі поставив? А, ну що це за матч? Ой. Ну такий якби спеціально придумала той квест, бо тому що я бравлбол не... Та йди ж, фігня якась дебільна. Та блін, ну містер Пі! Ну та ви вже гол забили, може і нам теж треба. Зараз Дірлінг, певно, заб'є. Та блін, його забили. Ну ми знову програли, і знову буде мінус шість, чи може й більше. Та відстань! Ой. Та не забий мене. Та вже тут нема що надіятися. Та блін, якби було дополнительне время, ну чого дополнительного время немає? Я не розумію. Хто такий квест дебільний придумав? Боже, і хто той бравлбол придумав? Я не знаю. Суперсел кончений. Саме Едгар, хоч то вже ліпше. Мене вже вони дістали просто ті. Та що ви б'єтеся? Стояли би на місці, більше вже нічого не робили. Так хочуть виграти, їм треба дуже виграти, капець їм. А я, а я в бравлболі взагалі не вмію грати. Бо я дуже рідко граю цю, цю карту.
Нарешті! Ми тут, певно, виграємо. Бо нам боти попалися. Та бей! Давайте, йдіть. Забийте вже. Бо я вже не можу. Нарешті! Я б один раз виграли нормально. Фу. А, все, у мене вже квести виповнені? А що ми два рази виграли? А, ха, прикол, ми вже не будемо бравлбол грати. Ну нарешті, то я вже не можу той бравлбол грати. Торіко. Так, яке там у мене ще квести? Е, Так, ви нанеси урона, гаряча зона йде. А, він ще не доступен. То значить йдемо за Карла. Йдемо за Карла в... Давайте воду дочтуємо. Фу, але я ледве той бравлбол. Але я навіть не замітила, що я вже два рази виграла, нам треба було один виграти. Я думала, хіба ми один виграли раз, і нам було ще два. О, ботики попалися. Я тут, певно, друге місце займу. О, може, і перше, не знаю. Бо я деколи з ботами можу зайняти таке погане місце. Фух. О, тут ще один Карл. Хе, прикол. Ой, я його майже забула, блін. Що ти стріляєшся? О, мінус Карл. Так, на середину я не йду, бо вони зароблю. Я Карл трошки тупий боєць. Трошки. Просто. О, вісім бої. Ой, так то вже три бойця. Ну що ти стріляєш в мене, кілер? Так, де ті два бойця? О, банки ніхто навіть не збирає. А, ні, забирає. Ну нічого. Оп. О, ворон проти мене. Е, а що ти боїшся? О, хрестик в хрестику. Капець, він боїться.
Truly groundbreaking.
Ворон тут сильний. А! Ха! Топ один, ну це звісно, теж боти були. А от зараз можемо і програти. Фух. О, рідкий, рідкий. О, супер рідкий.
Фух. Ділитель жетону знов. Ну, добре. Так, а тепер, тепер що? Так, тепер йдемо знову грати за Карла. Добивати той урон. О. Не знаю, чи у вас було, але просто у мене така цієї ночі гроза сильна була, що це був взагалі капець. Що чуть хату мою не знесло. Не знаю, чи у вас таке було. Мейсі, блін. Що ти в мене стріляєш? Ти б ліпше банку забрала, ні. Ні, треба на мене зразу. Що вона на мене лізе? Шість. О, все. Блін. Я, коротше, буду в кустиках сидіти, поки вони не, не здохнуть. За стінку собі. Так от зроблю. Щоб ніхто мене не, не спалив. От у Мейсі вже вбили. Фу, вже п'ять бойців, треба, щоб було три.
Geology rocks!
Ха-ха. Та блін, ну це капець, в нього менше хп було, чим в мене. Ой, а його вже сам, блін, п'яте місце. Ну, нічого, нам треба урон нанести, а не виграти.
Seismic activity.
Блін, відео вже двадцять хвилин триває. Ну, давайте ще разок і, і зніму вже, певно, завтра четверту частину. Тому що вже відео аж двадцять хвилин, прикиньте. І я трохи відпочину від Бравлу. Ой, якийсь... <gasps> Що Нікіта якийсь русський грав?
My name, Geology is my game.
Там якийсь Нікіта був русський. Блін, там муха прийшла. Муха. Щось там кружляв.
Somebody call for Surge?
Ой, мене вроді спалили. Там мене спалили. Але ні, вроді не спалили.
Yes, мінус вольт. Ой, у мене мало хп.
Truly groundbreaking.
Блін, сім бойцов, чого так мало? А вже шість. Засадимо наші кустики. Ой! О, русского убили. Та блін, п'яте місце знову. Ну нічого. Хоча б так. Хоча б так. Ну що ж, ви додивилися до кінця, тому ставте лайк та пишіть коментарі. І буду ще рада дуже ва- вашій підписці. І це була третя частина. Вибачте за те, що я дуже бісилася, просто мене просто, просто мене бісить, коли я програю. Я, що я не знаю, що я можу з тим Brawl Stars зробити. А так, то усім удачі і усім пока!